Good evening, we are from Ukraine. Welcome to English with Love. Сьогодні я підготувала для вас два буквосполучення. Це буквосполучення EI та EY. В наголошеному складі ці два буквосполучення звучать як A. A – це дифтонг, це один звук, який складається з двох частин, але вони вимовляються нерозривно. Це один склад, один наголос. For example, way, gray, rains, neighbor. Буквосполучення EY в ненаголошеній позиції матиме звук E. For example, trolley – візок, volleyball. Do you like playing volleyball? Це все на сьогодні. Ось таке коротеньке відео вийшло про буквосполучення EI та EY. Я вас закликаю підписуватись на канал, залишати будь-який коментар та поширювати відео в своїх соціальних мережах. Також я буду вдячна будь-яким питанням та пропозиціям по зйомці відео. Thank you for your attention, stay safe and take care.